Оперативний штаб, 8 серпня, понеділок. Знову лунають повітряні тривоги. Хоч ніякої шкоди, крім моральної, агресор цим не завдає нашому краю, але в той же час ми мусимо пам'ятати, що в нас тут не тил. Скрізь іде війна, по всій Україні, всім разом, де хто б не перебував, треба робити все належне, аби захистити свою незалежність. Очільник громади Олександр Панюта про це нагадує практично на кожному засіданні штабу, 8 серпня також. А ще наголосив на тому, що є кілька напрямків, по яких надається гуманітарна допомога Кагарличчині.
Ну, на жаль, не всім ми можемо жителям, є певні категорії. Знову ж нагадую всім, що ті, хто надають нам ці продуктові набори, вони чітко визначають і кому їх розповсюджувати. Це і внутрішньо переміщені першочергово, багатодітні, інваліди і таке інше. Тому багато запитань, але ми не можемо роздавати, не виконуючи їхні доручення. Якщо ми не будемо цього робити, нам їх просто надавати не будуть. Тому ми плануємо ще підвозити продуктові набори, але знову ж таки в залежності, коли нам їх нададуть. Крім додаткових, будемо так говорити, можливостей, працює служба, там є певні теж категорії, працює Червоний Хрест і працює студія «Хаб», які також роздають, знову ж таки, обмеженій кількості, обмеженій кількості.
Начальник Кагарлицького відділення поліції Вадим Пандура інформував про події минулого тижня.
Що в середу ми виявили тут незаконну порубку в напрямку Демовщини. Також добігли крадіжки, які озвучились на тому тижні. Це розкритий ринок, крадіжка з торгового павільйона. Також розкрита крадіжка з, ну, приватного будинку, Кагарлик, там володіли зброєю. Ну і пожище зберігання наркотиків зафіксували.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько повідомила, що вихідні були тривожними для їхніх медиків.
У нас було проблема, що була дитина 3 роки, ми відправляли на обласні центри. Дитина 3 роки вдома прийняла сім таблеток парацетамолу. Звичайно, поступила до нас у відділення в важкому стані, але, слава Богу, на сьогоднішній день ми уточняли, дитина вже приходить в свідомість, дитина в Охматдиті.
Ну,
Так, Звичайно, першу допомогу все надали в нас в лікарні. Було проведено і промивання шлунку, і всі внутрішньовенні, всі якби процедури були зроблені на першому етапі. І дитина відправлена по договореності в Охматдит, зараз на даний момент там. Із дитиною батьком. Бо там багатодітна сім'я.
До речі, да, я, до речі, вчора, коли, не вчора, це було в суботу, Людмила Вікторівна зателефонувала, от правильно ми зареагували.
Бо ви уточняли, я не. Да.
Добре, що зразу знайшли куди, і все-таки там, ну, набагато потужніше є можливості, і відправили в Охматдит. Дійсно, це дія правильна і оперативна.
Так, і ще одну дитинку теж відправляли, покусала собака, до сусіда дав пирку. Це дитина 15-го року, ну це 7 років, за щоку, прийшли в гості кагарлицькі, да, прийшли. Собака не привита, ну будемо, поки що дитина теж буде так.
Спостерігати, да.
Трошечки були проблеми теж у нас в роддомі.
Виконуюча обов'язки керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Васич інформувала, що в п'ятницю 35 осіб зробили щеплення від ковіду новою вакциною, аналогічною з Pfizer, і також бельгійського виробництва. Начальник відділу культури Олена Петленко озвучила норми застосування державної мови, необхідність їх неухильного дотримання. Про це більш детально в наступних новинах. В суботу, 6 серпня в Кагарлику біля фонтану на вході до міського парку відбувся благодійний ярмарок. Тут продавалися книги, солодощі, вироби з бісеру та глини, прикраси із сухоцвітів та епоксидної смоли, оригінальні обручі ручної роботи, українські прапори, прапорці, торбинки із тканини та футболки тощо. Вторговані кошти направлять на допомогу Збройним силам України. Про це розповідає одна із ініціаторок заходу Анна Коваленко.
Ми працюємо уже третій сезон. Загалом проіснували уже 2 роки і займаємося створенням різних подій, лекцій, там квартирників, розважальних зустрічей для молоді та підлітків нашого міста.
А чого ви говорите сезон?
А чого сезон? Бо ми не маємо нашого фізичного простору, і тому ми можемо функціонувати виключно на дворі. І саме період наш такий найоптимальніший — це влітку, тому ми називаємо це нашими сезонами, бо ми фактично існуємо лише, ну, активний такий наш період існування — це лише теплі сезони, коли ми можемо вийти там на галявинку, посидіти на пледах і так далі.
У вас якась ініціативна група є?
Так, у нас є троє співзасновників: Коваленко Андрій, Мельник Ірина, власне, я, і постійні учасники, які приходять до нас на зустрічі, на події. І от, власне, ось ця подія, як Парксейл, вона взагалі можлива завдяки 10 волонтерам. Це наші постійні учасники і люди, які відгукнулися нам допомогти для того, щоб організувати саму ярмарку.
Вони кагарличани?
Так, це все підлітки Кагарлика. Вони з різних шкіл і прийшли, бо їм було це цікаво, їм було цікаво спілкуватися з нами, їм було цікаво долучатися і робити щось краще для нашого міста.
Скажіть, що саме тут сьогодні представлено?
Сьогодні це благодійний ярмарок для збору коштів для наших військових земляків, які зараз служать в Збройних силах. І ми продаємо випічку, лимонади, різний декор, прикраси, одяг, шопери. Ну, спектр дуже великий, і сподіваємося, що кожен хтось зможе знайти для себе щось своє.
Сподівання організаторів благодійного ярмарку виправдалося. Цього разу вдалося заробити більше 20 тисяч гривень. Тож допомога нашим воїнам буде ще вагомішою, аніж після червневого ярмарку. Тоді заробили 12 тисяч. Більш детально про акцію розповімо в окремій нашій передачі.